Стрілкатня, взриви, крики – це нормально.
Забери, забери! Забери! Дай, дай одну разку піднімай!
Мене хлопці чують, мене хлопці розуміють, о, і мені вести їх у бій.
Ідем, ідем, їх вигнали. Пильнуємо, але йдем. Давай, давай, давай.
Хтось працює через пізду, у нього все виходить, а комусь навпаки потрібно там сказати: ти молодець.
Сержант – це має бути наставником для особового складу, для свого солдата. Слідуй за мною, роби як я.
Слідуй за мною, роби як я. Тобто вони йдуть за мною і роблять точно так само, як я. От і все. Оце для мене моє гасло, наше гасло.
Кожен бойовий солдат хоче стати сержантом.
На самому сержанту багато що тримається. У нас це, ну, звісно, це виходці з толкових солдатів. Ось сьогодні він просто солдат, йде просто на задачу. Далі ми вибираємо серед тих, кого слухає безпосередньо його товариші. Ми бачимо, кого вони слухають, відповідно, вже на, на того військовослужбовця починаємо прикладати більше задач, більше пробувати йому ставити певні завдання і дивимося, чи він якби їх потягне, чи він зможе виконувати їх в майбутньому на полі бою, тому що там вже йому не буде такої підтримки, там буде йому менше контролю, він має то все робити сам, самостійно, відповідно.
Сержантом я е, став, точно число не пам'ятаю, коли, але як це відбувалося, я відмовився від лідерських курсів, у нас там були. Відправляв наш командир роти на ці курси у Житомир. Я відмовився, він сказав, все, плюс, не хоч, далі. Ну, я не хотів покидати своє відділення, своїх хлопців, постійно з ними був. Тут він залітає в чотири часа ранку, давай бігом збирайся, все, ти поданий, через час вже маєш бути там-то там, ти їдеш, все. І, ну, не їбе. Зібрався, поїхав.
Ну, це трошки цікава історія була. Б З В П проходив я у Британії, після чого я, мене направили в вісімдесяту бригаду. Попав я ізначально в Запоріжжя. Тобто вже на другий вихід я вже був як старшим групи. Тобто це для мене теж трошки було шоком, якби. Я не думав, що хтось мене буде відправляти. Тобто я виходив на позиції з хлопцями собі, і тут приходять мені, кажуть, давай собирай речі, ти будеш виїжджати на курси. Я такий подумав, значить, спочатку, кажу, ну, кажу, це обов'язково чи ні? <laughs> Каже, да, це не обговорюється. Я кажу, зрозумів. Тобто, наскільки я подивився, що мене хлопці чують, мене хлопці розуміють, о, і мені вести їх у бій.
Ну, в першу чергу сержант – це лідер, це наставник, це приклад для особового складу. Сержант – це дисципліна, це порядок в підрозділі. Я б сказав, це реалізатор ідей офіцерів на практиці.
Офіцер в нас, як каже, по факту має планувати різні задачі, планувати, постанов-, віддавати постановку задач.
Перед вашими штурмовими діями буде виконана артпідготовка ворожих позицій противника.
А сержант – це людина посередині між солдатом, між виконавцем безпосередньо.
Довжина орієнтовно сто п'ятдесят метрів. Зрозуміло?
Він же правильно має припіднести дану інформацію до солдата і, відповідно, в майбутньому її виконувати. Чи то повсякденне задачі в биту, чи під час виконання бойових задач.
Починаємо штурмові дії по часу, але прив'язуємося до нашої арти.
Це насамперед опора для підлеглих. Це така ланка якраз йде посередині між рядовим складом і офіцерами.
Завжди переживаєш за них, думаєш за них, накази від командира проходять через тебе, тобто ти їх сприймаєш, ти їх фільтруєш, грубо кажучи, і вже даєш хлопцям ту інформацію, яка їм потрібна. Тобто є, буває таке, що від командира приходить більше, ти даєш тільки ту, що їм потрібно, а певне лишаєш для себе, для подальших вже дій, там, залежно від команди.
Тому от для офіцера це його очі і вуха безпосередньо там, на задачі.
Мент я буду.
Увага на південну сторону. Був поміщений рух противника, як прийняв.
Плюс, плюс.
Воно, можливо, і тяжко, але ти починаєш з малого, коли в тебе кількість незначна. Тобто в тебе є п'ять людей, потім ти вже, наприклад, стаєш головний сержант взводу, в тебе там вже підпорядкування двадцять п'ять і більше людей. Ти вже знаєш, як працювати з п'ятьма, і тобі легше пристосуватися до двадцяти п'яти. І кожна ланка подальша сержанта таким чином, якщо він певний час не короткий стоїть на певній посаді, то от йому легше пристосуватися потім до людей і керувати ними же.
У кожного підхід індивідуальний. Хтось працює через піздюліну, у нього все виходить, а комусь навпаки потрібно там сказати, ти молодець, старайся, от, і його це більше мотивує, чим, чим піздюля. Бачимо червоненьке, значить вогонь. Бачимо біленьке, значить на предохранителі. При добре його об себе. При, щоб нормальні очереді давати точно.
Чому важко зараз? Якщо вернутися, наприклад, там десять років назад, нам було проще в тому форматі, що йшов набір на контракт. Ми ставили планки там вісімнадцять тридцять п'ять років, тобто плюс-мінус там якась там категорія військовослужбовців приходила. Плюс ми з ними усіма проводили певні відбори, бесіди, фізичні навантаження, перевіряли психологічне тестування тощо. Зараз, виходить, Виходить, ну, якби з іншої ситуації, вже кого там Т Ц К набрали, відправили на навчальні центра. Навчальні центра могли від себе відсіяти там десь по фізичних вадах, там по якихось там інших питаннях, там в когось якісь там моменти, хтось звільнився, тому подобне.
Люди мобілізовані, які зараз до нас приходять, це, ну, обикновенні люди на гражданки чимось займалися і в спокійному е, своєму темпі життя. Тут вони приходять, і для них е, оця військова справа – це все нове. Все нове, та сама зброя, гранати. Коли він його ні разу не тримав, не стріляв, не кидав. І до цього потрібно відноситись дуже відповідально. Через то приходиться і кричати. Це навчальний процес. Він також, коли ти кричиш до людини, ти його і загартовуєш. Він потім, коли у бою, да, там стрілкатня, взриви, крики, він більше це приймає так, як і на навчаннях. Тобто, ага, ну, крики це, це нормально. Я до особового складу стараюся ставитись більш справедливо. Тобто те, що я от старший в них, ну, то само собою, ти лідер, ти сержант, і дисципліна повинна бути завжди. Дисципліна і порядок.
З кожним треба індивідуально, так же само підход мати. О, тобто, свого роду як психологія йде. Одному, я ж кажу, я вже повторювався, е, треба дати пілюліну, одному можна спокійно поговорити.
Секрет дуже простий. Ти своїм прикладом. Своїм прикладом ти показуєш, тобто ти з ними виїжджаєш, ти з ними живеш, ти з ними працюєш. Якщо треба поколоти дрова, йдемо разом колоти дрова. Якщо треба викопати якийсь окоп, яму і так далі, викопаєте разом. Тобто ти своїм прикладом показуєш. Зрозуміло, що десь частково ти і розставляєш пріоритет, да? Тобто там і даєш якісь команди, але ти теж це виконуєш. Оце і є е, свого роду лідерство. Тобто ти показуєш своїм прикладом.
Просто ти знаєш, що ось так повинно бути, все, по-іначому ніяк. І, ну, ти несеш цю відповідальність, ти знаєш, що це війна і, ну, все може трапитись.
В даному випадку це дуже тяжко, в тому плані, бо ти відповідаєш не тільки за його бит цієї людини, цього військовослужбовця, певно, ти відповідаєш в даному, в даній мірі і в нинішніх реаліях війни, ти відповідаєш за його життя. Як би воно не звучало, скажімо так, дивно з мого боку, треба бути частково інертним. Частково інертним, тобто ти маєш мати холодний розум і розуміти, що як би не було ця війна, і, на жаль, не без втрат. І єдине, що ти можеш старатися зменшити ці втрати своїм же ж здобутим, скажімо так, опитом е- служби, там, навчань і тому подібне. Ну, це от єдине, що таке. Бути от холодним розумом і інертним.
Траншея десять метрів. Біжим по одному, передаш всім далі. Я забігаю, біжиш ти. Плюс? Плюс.
Погнали, пан.
Було в мене пару таких ситуацій жорстких. Це вже в основному на Курщині ми попали. Одну позицію вже потеряли, там вже відходили хлопці. І оставалося таке, що вони вже близько були біля нас. Тобто вели бій, і в нас там вже е, боєприпаси закінчувалися, е, і вже хлопцям кажуть: хлопці, відходьте, я ще оставався на позиції. О, я остався один на позиції. У мене оставалося всього-навсього чотири патрона, з яких я теж вистріляв, і все, я просто відходив, бо вже не було чим нам. Е, і вже ми, правда, відійшли, перегрупувалися ще раз, е, взяли Б К і підійшли обратно до своєї позиції. Ну, вже не на свою, а вже трошечки далі, на метрів п'ятдесят-сімдесят вже далі. Вже більш вигідніші е, позиції ми зайняли. Слава Богу, так вийшло, що всі живі і здорові вийшли.
Наша задача була по факту, ми стояли всі в обороні, і був такий випадок, що починають до нас інтенсивно вести вогонь, там є навіть вже і чути по наших станціях, що хтось бачить якісь маячки в, лі... в, в, в полі, хтось пробує рухатися під час стрільби. Ну, зрозуміло, що я піднімаю там чергову групу на посилення, я виходжу на пост, а нам відповіді немає. Типу. Біля нас чисто, ми почали виходити, по нам валять так нормально, але на кого немає на позиції. Я з тим ночником ходжу по позиції, шукаю того солдата. Він трішки, трішки злякався, він заховався, в угол забився, заховався біля, скажімо, прямо біля станції, і ще на той час були тапіки. Біля тапіка, біля радіостанції він сидів, просто обняв той автомат і, ну, трусився, і, ну, повністю злякався. І він його якби зціпенів, він не міг відповісти нічого. Ми його трошки аж розламували і тоді, відповідно, забрали на позицію. Але от такий випадок, скажімо, що по факту я не мав би виходити з групою в, на, на позицію, коли, коли йде звичайна заміна. Да, просто ти повідомляєш, що група уходить, той повідомляє, що має прийти, і все. Типу. А тут прийшлося мені вночі уходити з групою, от, фактично перевіряти, що де сталося. От, а їх на позиції було на той час два чоловічка, один сидів, відстрілювався, а той не міг на станцію нічого відповісти.
Кожен бойовий солдат хоче стати сержантом.
Є дуже багато, дуже багато особового складу рядового, які е, хочуть стати сержантами.
Певна частина особового складу, там солдати, вони хочуть стати сержантами, тому що він каже, я хочу поміняти якийсь там вигляд того самого якогось бліндажа. Але я солдат, і мене ніхто не слухає. От, ну, не то, що його там солдати не слухають, мене не прислуховується до мене керівництво. А от якщо я буду сержантом, вже мене, моє слово буде хтось чути.
Дуже багато тих, що хочуть, не розуміють.
Роль сержанта. Вони бачать, наприклад, в мені, да, тобто, о, там чувак ходить собі там командує, да, він там, наприклад, виходить з ними там на, на задачу якусь роботу, але він от командує, да, він там ближче до командирів, ближче до офіцерів, типу, от деякі з них от хочуть, скажімо так, от такої волі, як вони думають, і е, хочуть. Ті, хто розуміють цього, не завжди хочуть, в більшості не хочуть, тому що треба брати на себе відповідальність за тих же ж людей, тобто і для себе вже певні рамки ставити і так далі. Тому це питання трохи двояке, п'ятдесят на п'ятдесят. Сказати точно, що там хочуть, не хочуть, це вже залежить від людини, наскільки вона готова взяти на себе відповідальність.
Ідем, ідем, їх вигнали. Пильнуємо, але йдем. По одному не ходимо, по двоє, пацани. Давай, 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 рухаємось.
Це таке гасло, чим воно цікаве тим, що, ну, для мене, на мою думку, що якщо я чогось добився, а в даному випадку став сержантом, почав керувати якимось кількістю людей, значить, я от своїм прикладом до цього дійшов. І коли я йду з ними на задачу, я йду з ними на задачу. Нема такого, да, що я їм поставив задачу, сам собі сижу десь в тилу і чекаю, поки хлопці там відвоюють. Тобто оце от чому кажуть, найнижча ланка командирська, і ти постійно з тим особовим складом, ти постійно йдеш з ними. Ну, не завжди перший, але йдеш з ними. Тобто, от ти своїм прикладом показуєш, там же ж і крики, там же ж команди і все інше. Оце і є. Слідуй за мною, роби, як я. Тобто вони йдуть за мною і роблять точно так само, як я. От і все. Оце для мене моє гасло. Наше гасло.
Все, маємо рух. Перший пішов. Тримаємо дистанцію. Давай.
Сержант це має бути наставником для особового складу, для свого солдата. Відповідно, можна навести таким прикладом, що ну, слідуй за мною, роби як я, да? Що ти маєш щось зробити, показати, як має бути для солдата. Відповідно, треба бігти, біжи попереду особового складу. Потрібно копати, покажи, як треба копати. Візьми ту ж саму лопату і почни копати. За тобою вони підтягнуться, будуть також це робити. От, щоб бути прикладом для особового складу.
Ну, саме, самий лозунг говорить сам за себе.
Такої думки не було, що не хочу бути сержантом. От, е, можливо, більше навіть виникали думки, е, можливо, навіть про звільнення з, зі служби, але не, е, ну, не, але не відмовитися від звання сержанта. Тому що е, якщо ще е, навіть молодший сержант, яке в більшості випадків заробляє своє звання як каже воно, потом і кров'ю. Відмовитися від нього, по-перше, важко не, не, ну, по-перше, документально від нього відмовитися важко, по-друге, йому морально відмовитися, типа, тому що він його дійсно заробив, о, те звання, не, не прослужив, як встановлені терміни по книжці пише для певних там рядів військовослужбовців. Там, рік звання, два звання, все має, має бути. От, первинне військове звання заробити іменно потрібно. О, тим більше, а якщо вже говорити про мене, в мене вже не одне військове звання зверху, і від них відмовлятися це дуже важко е, в тому форматі, що е, це фактично перекреслити все, що я пройшов. От, і, ну, що стати рядовим, типу, ну, типу, не, недоцільно. Я вже казав, що мені буде легше звільнитися з лав Збройних сил і залишити свої, якби, погони і своє звання при собі.
Потрібно робити свою роботу. Навіщо я тоді сюди йшов? Навіщо тоді мені вручають ті чи інші медальки, дають повищення, ну, сержант, старший сержант. Для чого? Щоб я потім сказав, що мені це не потрібно, робіть, що хочете. А взагалі таких людей <laughs> треба, блядь, назад зняти все в піхоту.
Це для мене велике досягнення бути сержантом в складі десантно-штурмової роти, роти батальйону. Так само.
Постійна робота над собою. Такі якості, як цілеспрямованість, рішучість, сміливість, відвага можна віднести до цього. Потрібно покращувати фізичні властивості свої.
Це більше йде на полі бою, це як йде так само опора для особового складу, це в першу чергу. Вони більш стараються дивляться на тебе, твої дії, що ти робиш, твої накази. То, що вони розуміють, що якщо ти не дасиш накази чи ще щось, це залежить і так же само їхнє життя, і так само моє життя від них.
З нагоди святкування Дня сержанта Збройних сил України я від себе особисто хотів би привітати і побажати особовому складу сержантського складу вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади мужності, натхнення, впевненості в своїх діях і триматися надалі з таким характером, як в них є.